Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. На сьогодні 20 квітня, була холодна ніч. Переживали, щоб не було морозу. У нас його не було. Ну так, місцями. У нас, я не знаю, якось <laughs> полосою. Ну, наш виноград стоїть, і це добре. Зараз ми разом з вами підемо подивимося, що там робиться на городі. Так я подивилася, то все нормально, все стоїть. Просто було дуже холодно. Так, а ось що у нас на городі. У нас виноград уже такий гарний. Треба вже обробляти, бо тут вже не три листочка, а ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так що треба обробляти. Дуже я переживала, але вкривати не збиралася, бо мені б не вистачило чим все оце вкривати. Ось один кущик винограда, це він пізній, то ось тільки починає виходити, а інший вже такий гарний. Ну, надіюсь, що і сьогодні вже не буде прохолодно, хоча кажуть, що сьогодні має бути остання ніч, коли буде холодно. Надіюсь, мене чути, бо такий вітер дує. Ось коли полуничка замерзає, тут всередині все чорне. Тут гарно, немає чорного. Там он бджілка сидить. Наче все добре. Зараз підемо, знайдемо по картоплі, подивимося. Там минулорічна є. Хоча, може, і рання вже виходить, я навіть і не дивилася. Ось, знайшла минулорічна картопелька, це та, що ця солоха, що вона фіолетова всередині. У неї ось такий листочок, трошки фіолетовий. То така не примерша. Капуста стоїть, вона цього не боїться. Там мені писали за вітра і за пляшки, що вкривати, щоб собаки не топтали, але немає ні того, ні того. Так що поки так стоїть. І дивіться, що зійшло. Це я ж садила першу партію кабачків, і вони надумали вилізти отаку погоду. Вже й сапати треба. Хоча я казала, що як не піде діло, пересадимо. Ще є насіння, я так і думала, що якщо будуть приморозки, примерзне, хоча стоїть. Так що надіємося, що сьогодні <laughs> остання холодна ніч і все. Ось, сліди від собак, це ж якесь гасало. Я вже розповідала, що ось парничок тут у нас був, порвали його собаки. Ну, з господарями, що кажи, що не кажи їм, по барабану. Ось починає сходити рання картопля. Хоча це один кущик тільки, а, он два, і все. Більш немає, бо ту решту ми садили, <laughs> тільки посадили. Ну і прийшла до парника. Що тут помідорчики?
Стоїть. Фіолетові, звичайно, загартовані, але стоять. Треба вже бур'ян рвати. Кабачок і огірочок також стоять, значить все добре. Тож такі справи, друзі. Ще сьогодні, так як я вже розповідала, що хотіли купити, придбати ми свинячу голову, ну там і лівер, але щось в селі не знаходили ми, з міста я не хотіла везти. Але знайшли ми в селі, правда, через <laughs> 2 тижні, коли ми це хотіли, але нічого страшного, це таке пригодиться, якраз іде літо, щоб не стояти. Ну, буває таке, ходиш там на городі, захотілося щось їсти, пішов, відкрив баночку паштету і вже є. Тож сьогодні будемо займатися цим. А то я прокинулася вранці, кажу, що робити, що робити, а тут <laughs> робота сама по собі з'явилася. А ще в нас також маленькі новини, у нас не одні курчатка поповнення, ще сьогодні булочка наша зробила нам сюрприз. Бо <laughs> ми очікували аж через 4 дні, але вийшло, що сьогодні. Це, звичайно, добре, але просто <laughs> то я завжди, ну, підходять ті дні, я хожу там до неї, дивлюся, вибачаюсь, вітер такий, хожу і дивлюсь. А це ми, ну, 10 хвилин якраз біля неї стояли. Максим пішов їм траву рвати, ну, всім і нутріям, і свиням. Він каже мені, іди давай сюди, тут в булочки вже <laughs> все є. Ми пройшли, там вже більша половина. Вона привела 12 штучок. Так що кавунчик гарно постарався, тільки ото я <laughs> даремно на нього намовляла. Тож зараз підемо подивимося, що там вони. Але бачу, якось так захмарилось, напевно, що сьогодні буде дощ.
Ось такі малючки. Мордочка довга, як в кавунчика. У в'єтнамців воно ж сплющене. Ця свинка — це чиста в'єтнамка, а вони трошки там є від кармала. Мордочка така. Хоча не у всіх бачу, воно така, як і мама. Різні поросятка, я навіть не дивилася, хто там кого більше, бо так швидко ті рази ми, ну так сказати, приймали, а ці рази швиденько зайшли, вони ж в плівочці отій. І ми бігом їх обтирати швиденько. Бо деякі люди кажуть, що ну не треба допомагати. А ми прийшли, воно ж в неї якось так швидко пішло, і половина вже сиділи, і всі в тій плівці, і два прям задихалися. То витирали, протирали, ротик очищали.
Отже, друзі, я вже зайшла на кухню, у нас розпочався дощ, голова наша зварилась, ну все, всі інгредієнти. Тож зараз буду починати робити цей паштет. Трошки у нас там уже <laughs> пізнувато, але нічого, сьогодні треба зробити. Бо завтра неділя, у нас інші справи. Нічого такого наче і не плануємо, але є чим займатися. То що так, от дощик такий у нас влупив гарний, хоч оце думаю, що дощ пішов, тож не буде, може, якогось приморозку, бо не хочеться. Ось тут в мене щоки я відрізала, потім печінка. Печінки я брала небагато. Ну, таке, не дуже мені подобається печінка, щоб воно гірке не було. Потім легені. І далі он зараз вихолоне ще те, що залишилось, треба обібрати від кісток. Все це треба порізати, намолоти і далі буду вже вам показувати. Я це все зважу і буду розповідати. Окреме відео не знімаю, бо коли я знімаю отак рецепт, його ніхто не дивиться. А так трошки і життя, і рецепт, все докупи. Якось так уже і я звикла, і мої глядачі. Тож залишайтеся на каналі і будемо разом з вами робити смачний паштет.
Перемололи ми, і у нас вийшло 6,5 кілограм. Ми м'ясо не додавали, хтось додає м'ясо, ми без м'яса. У нас тут печінка, легені, серце, ну і з голови все це. Ну і шия там була. Ось таке воно вийшло. Додали сюди 6 цибулин, також перекрутили, і зараз буду додавати 6 яєць. Але перед цим додаємо сіль. На кілограм десь 10 грам. Зараз отак додамо, ми скуштуємо ще. Гарно все це переминаємо. І, ну, десь не 10 хвилин, звичайно, але хвилин 5. Зараз додаю ось перець. Так, посипаємо. Незручно мені, я знімаю однією рукою, бо штатив в будинку стоїть, а у нас дощ іде, не піду туди.
Так, друзі, перейшли ми вже в тепле місце, бо там якось сьогодні прохолодно в літній кухні. Все ми перемішали, додали по своїй консистенції, яка нам потрібна, цього бульйону десь пів літри. І зараз будемо накладати в баночки. Баночку, як завжди, заповнюємо по плечики. Але хочу отак накладати і притискати трошки, так можна сказати, трамбувати. Все швиденько робиться. Я думала, що щось буде довше, але ні. Саме довше це чекати, поки воно все звариться. Зараз натрамбую В автоклав і все. І можна сидіти відпочивати. У нас на вулиці дощик зараз іде. Маємо ми ось такий автоклав. Це два в одному, універсальний. Він і електрика тут, і можна ставити на газ. Сьогодні ми будемо працювати від електрики. Йде він на 24 півлітрові банки. У нас якраз 16 баночок, буде 2 ряди. Зараз будемо вмикати вам і показувати, що воно тут таке. Поміщаємо банки в автоклав, один ряд, 8 баночок. Все, банки залили водою, щоб покрило. І зараз будемо накривати кришку. Кришку прикручуємо хрест-нахрест, щоб одинаково притиснулося з усіх сторін. Отак, спочатку руками, потім тут є ось такий ключ. Гарно зараз прикрутимо і треба накачати одну атмосферу і перевірити, чи нічого не пропускає. Цей термометр знімаємо, бо це для газу. Маємо ось такий терморегулятор. Сюди будемо вмикати автоклав, а це ось зараз в розетку. Датчик від терморегулятора ось поміщаємо в це гніздо і будемо далі зараз вмикати. 110 градусів. 110 градусів на 40 хвилин. Зайшла я ось до свинок. Вона тільки мене побачила, піднялася, а то не хотіла вставати. Ось водички попила. Зараз ще наберу водички, але їсти ще не їла нічого. В кориті як було, так і є. Маленькі там. Тож, до завтра. Дякую за перегляд. Пока-пока.